Усім привіт! Рада вас бачити у себе на каналі. У нас зараз ранок, дуже холодно і ось такий туман на вулиці. Зараз я йду в магазин і на Нову пошту. Потрібно забрати буде посилку, тому вдома покажу вам розпаковку. Мені так подобається, що на деревах жовтіє, червоніє листя. Дуже гарно. Ходила я тільки що у магазин і покажу вам, що купила. Купила носки Житомир 56 гривень за дві пари. Ось такі і ось такий малюночок. Далі купила плавлений сирок з Звенигора. Ось такий один. Коштував 20 гривень 50 копійок. Потім крем-сир. Взяла дві упаковки кремосу, такі по 55 гривень 50 копійок. Потім булочки кунцевські, ось такі, вийшли вони на 35 гривень. Потім молочні ось такі кукурудзяні палички 11 гривень.
Далі я взяла лимон один, вийшов на 17 гривень 10 копійок. Ось такий. Далі, зараз по чеку тут дивлюсь. Цукор 2 кілограма. Він іде ось такий в пакетиках. Вийшло на 82 гривні і 62 копійки. І купила ось такі дві, точніше, це льодяник зі смаком вишні по 21 гривні. І заходила я в інший магазин, купила рибу ось таку, це салака, тут 200 грам на 34 гривні вийшло. І заходила ще я у будівельний магазин, потрібно були мішки для сміття, купила ось такі звичайні білі, 100 гривень за 10 штук. Ось така вийшла розпаковка. Ходила я ще на пошту, замовляла була карту Монобанк нову, тому показую вам розпаковку ще карти. Мені подобається, що Монобанк ще кладе наклейки різні, і можна буде потім приклеїти, наприклад, на телефон. Я на чохол собі клею. Готую дуже смачний та ніжний пиріг до чаю. Всі інгредієнти я залишу в описі під відео. Цукор, масло та яйця з'єдную та взбиваю міксером. Додаю мангове пюре, а ви можете, наприклад, яблучне, я готувала з ним, це також було дуже смачно. В окремій мисці я змішую муку, соду, розпушувач, можна ванільний цукор та какао.
І тепер потрібно все з'єднати та добре перемішати. Форму я змазала вершковим маслом і тепер викладаю тісто. Розрівняла тісто і тепер насипаю 1 чайну ложку цукру зверху і посипаю шоколадними краплями. Ось такий він виходить, дуже м'який, ароматний, смачнющий пиріг. Обов'язково його також приготуйте. А ще на обід мама приготувала сьогодні червоний борщ. Ось такий гарненький. А я до нього зробила пампушки. І зараз будемо сідати обідати. Хочу вам показати ще трохи квіточок. Ось такі ще розпустились. Такі ось розові, рожеві точніше. І ось такі дуже гарні. Камера не так передає, але в житті вони набагато яскравіші. Гарненькі квіточки. Вечірнє село. Дуже гарне небо сьогодні в нас.